Хто такі вихователі? Сьогодні, дорогі дітки, я запрошую вас у подорож світом професій, де ви дізнаєтеся про одну з творчих та найблагородніших професій, діяльність якої спрямована на виховання унікальної неповторної особистості – дитини, професією вихователя. Адже вихователь – це перший після мами вчитель, який зустрічається дітям на їх життєвому шляху. Саме від мами і вихователя залежить, яким буде наше майбутнє покоління. Що є для вихователя найважливіше? А найважливіше – це любов до дітей. Любити їх просто так, ні за що, закохати їх у себе, віддати їм у будь-який момент частину свого серця, бути їм просто другом, помічником та порадником. Душа дитини як чистий аркуш. Вихователь це знає як ніхто, приділяючи дитині увагу, граючися та спілкуючися з нею, бачить, як змінюється її світ, як розкривається неповторність кожної дитини, її образ. Діти бувають різні: сором'язливі, боязкі, мовчуни, зухвалі, невгамонні. До кожного з них потрібно знайти підхід. Вихователь до цього завжди готовий, виступаючи в різних ролях. Він і вчитель, який повинен все знати, і близька людина, яка все розуміє та допоможе в скрутну годину. Професія вихователя – не просто доглядати за дітьми, коли їх батьки на роботі. Вихователь проводить заняття з математики, музики, розвитку мовлення, малювання, ліплення, фізичної культури. Дає знання про навколишній світ, світ природи, відносини між людьми, сприяє соціалізації, допомагає відрізнити добро від зла, навчає дітей бути самостійними, добрими, сильними, мужніми, бути допитливими, вчить досліджувати, спостерігати, самостійно вирішувати будь-які проблеми, готує до вступу до школи, відкриває для дітей країну мрій, фантазій, казок. Вихователь допомагає дітям позбутися страхів та комплексів, організовує ігри, свята, виготовляє посібники до занять, стежить за режимом дня та безпекою дітей, взаємодіє з батьками. А найголовніше, вихователь гріє дитячі душі своєю любов'ю, поповнює їх серця радістю, прищеплює любов до життя, своєї країни, праці, допомагає освоювати простір дитинства.
Праця вихователя складна, важка, відповідальна. Та не дивлячись на все, це люди розумні, досвідчені, терпеливі, чуйні, добрі, великодушні, які люблять свою професію. Не вистачить і слів, щоб висловити всі слова подяки вихователям, які поповнюють кожен день дитини променями радості і веселощів, які дарують дітям тепло своїх сердець, світло посмішок, доброту. Інакше просто неможливо, адже вихователь – це людина, якій ми довіряємо своє майбутнє. До побачення, до зустрічі на каналі.